І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас продовжуємо серію по нашій BMW e60. Сьогодні ми займаємось ходовою машини, займаємось на повністю, але наполовину. Що це значить? Ми купили всю ходову на передок, але нічого не купили на задок. Ми не знаємо, що воно буде на задку. Ми навіть не тестували, в якому стані тут у нас амортизатори задні. Передні ми купили. Уже вдома зараз поїду, доберу, довезу. Це все будемо міняти повністю. Значить, купили ми Lemförder. Кажуть, що це майже, ну, той самий оригінал, тільки без значка BMW. Якісний, якісний. Купляй. По ходовці, значить, скажу, колись мав справу, купував дешеві рычаги. Краще не купуйте, не робіть того всього, краще візьміть. Дивіться, в нас зараз буде дорого, там більше тисячі євро це все вийде. Потім в кінці я підсумую вам, скажу, скільки це все буде коштувати разом з амортизаторами, разом з тим всім. Але це все, якщо ви робите в Україні, можна просто-напросто салінблоки, значить, реставруємо, шарові реставруємо. Ні, салінблоки краще купуємо оригінальні, но ставимо. Міняємо шарові, реставруємо і ставимо, це вам вийде в рази дешевше. Ну, ми купили все нове. Все нове повністю, верхній, нижній рычаг. Значить, дивіться, ось так виглядає в нас. Це в нас нижній йде, це в нас йде зверху рычаг. На кожній стороні в нас по два рычага. Тут ще стара система, немає так, як в F10, ще зверху одного рычага. Тут приблизно так же само йде, як і у Е34, Е39, плюс-мінус однаково йде ходова зроблена. Не так, як в тих машин, там уже в рычаг йде амортизатор в новіших моделях. Так, дві тяжки стабілізатора в нас є і дві рульові тяги повністю в зборі. Це також в нас є. Далі, що ми ще нам потрібно? Ми шукаємо, купили пильники. Ну, пильники купили. Мейлі. Я навіть не знаю. Такий він, звісно, жорстковатий. Ну, блін, 81 євро оригінал на BMW пильник коштував. Я не думаю, що стоїть заморачуватися, да? Чи що ти скажеш, Юріч? Ну, тут скоба ця взагалі така бідова. Може, ми і лишимо ту скобу оригінальну, яка в нас іде BMW-овська, та і все. Свою функцію буде виконувати. От, а ось це. Коротше, поставимо нові пильники ось таке. Яка різниця? Походять вони однозначно, я собі думаю. Правда, такі по якості вони жорстковаті. Ну, подивимося, які наші. Блін, ну, типу, оригінальні теж. Типу, не супер-супер там м'яке, воно плюс-мінус оригінал. Можливо, чуть-чуть там капельку м'якше, а можливо, ні. Тобто я не відчув великої різниці. Тому ставимо ось такі в нас пильнички. Далі приїдуть стойки. Зараз амортизатори. Доїдемо також, їх будемо ставити, міняти. Єдине, що ми сьогодні не зробимо з вами, друзі, то це не замінимо тормозні диски із колодками. Це ми залишимо на наступний раз.
І будемо робити в цій же серії, ми будемо робити розвал, обов'язково дочекайтеся, тому що я там розкажу дуже багато важливого для тих, хто хоче колись мати собі любу абсолютно, в принципі, BMW. Ви почуєте ту інформацію, яку мало хто вам каже, і без неї ви не будете мати BMW, якщо ви не будете знати. Я вам розповім, тому не переключайтесь, чекайте до кінця, чекайте до розвала сходження, і там ми вже будемо багато чого вам ще також цікаво малювати і розказувати. Поїхали! Так, друзі, от, значить, до якої красоти, поки я їздив тут, шлявся, щось купляв, якісь нові деталі. Юріч уже тут іменно посправлявся майже зі всім. Все вже у нас стоечки новенькі стоять. От, значить, медною пастою, смазочкою все даємо, щоб через года можна було відкрутити нормально. Все зажимаємо зараз. Єдине, що запам'ятайте, коли будете закручувати ось ці, ніколи не закручуйте їх ось так на весу, не зажимайте. Обов'язково підніміть в положення, в нормальне стояче положення. Якщо це на ямі, покладіть машину на колеща, або якщо ні, то підіпріть чимось підніміть і тоді тільки зажимайте салінблоки праву і ліву сторону. Інакше воно у вас працювати нормально не буде. І так, друзі, ну що, давайте промежуточне зробимо відео. Вже добу машина стоїть на підйомнику. Я тут дуже такий діловар, всю в грязну форму одівся, але я ще сьогодні палець в палець не вдарив, чесне слово. В основному, поки я поїхав запчасті шукати, тут все спеціально обучений спеціаліст робив, ви всі його знаєте. Все зроблено, все затиснули по всіх. Ми спеціально вам не показували, що де як зажимається, тому що цієї інформації по E60 ось так. Ми вам чогось нового тут не покажемо, так що можете заходити там на YouTube, все будете знаходити. Ми просто показуємо, що ми зробили. Ми все зробили по-правильному, все зробили чітко, максимально намагалися знайти деталі, які будуть працювати класно. Я все ж таки думаю, якщо ми вже сюди полізли, я взяв тормоза. Друзі, ну з тормозами я сразу ж кажу, я вже віддаю собі звітність, що ці тормоза, скоріше всього, мене через тисяч 8-10 підведуть. В якому плані підведуть? Вони будуть тормозити, все буде нормально, але вони почнуть бити. Ми взяли Brembo. Блін, ну 180 чи 190 євро повністю комплект, просто ми все будемо міняти. Ну, реально, ми вже перебарщуємо далеко бюджет. Ви побачите, що ми вже в кінці, дочекайтеся в кінці відео, ми підрахуємо все. Ми вже вийшли за наші норми, і я бачу, що там є куди що кидати. Бешечка, як має бути, пішла набирати в себе деньги. Тому ми взяли Brembo тормоза. Взяли зразу, поки ми вже на підйомнику, взяли мейлі Муфту двохступенчату. Я не знаю, він мені пропонував, блін, 60 чи 70 євро нові болти взяти. Ну, я думаю, що і ті болти підуть, тому ми подивимося, там розберемо. Ні, саме крайній случай, якщо якась печальна ситуація буде. Відео зараз вставочку покажемо, відпіскоструїв защитку, жаростойкою фарбою покрасив, нав'йо, так що,
You are a work of art, work of art, work of art. You are, you are, you are. Your kind of beauty doesn't come easy. Can't take my mind off you. I'm so embarrassed watching you undress. Can't take my eyes off you. You are a work of art, work of art, work of art.
ну, поки люди робили, я херньою займався, так що. Значить, муфту нову поміняємо, тому що воно реально прослуховується. От коли буває, стоїш там, наприклад, там вперед їхав, задню здати, тик, тичок є. Це ось цього щастя вам буде давати, тому поміняєте, зробите. Єдина проблема, що тут треба буде покрутити, потім подивитися, як вона правильно ставиться, бо в ній немає, так як в оригінала, стрілок, куди має направлення бути машини, тому ми трошечки там мусимо потім порозбиратися з цією муфтою. Це ми побачимо. Так, це в нас фільтра, масла, це ми до того потім дійдемо. Ага, вирішили зразу же, оскільки, ну, в нас завтра ми мусимо встигнути до 3 часов дня, ми записані на BMW на розвал сходження. Тому зараз ми вже також, я поїхав, взяв мелі стоєчки дві задні, ми поміняємо, тому що ліва точно потекла, щоб в нас вже все, скажімо так, було вже після того, як ми виїдемо після розвальчика, щоб нас можна було попробувати машинкою зайти в якийсь поворот. Нормально. Тому ось така ситуація, дивимося далі. Так, все, ми зараз поїхали, розбираємо ще задок, поміняємо ще задні амортизатори, пружини перекинемо, залишимо ці рідні, а амортизатори поміняємо. Десь я їх ось там поставив. Тому є амортизатори так же само з подушечками, зі всім. Ми взяли всі пильнички, всі новенькі, так що, ну, друзі, поїхали далі. Я думаю, що ще друга доба BMW буде тут стояти.
Так, що в итоге? Зараз вони вже підсихають скоби від піскоструєні і покрашені жаростойкою красочкою. Зараз можеш вже ставити, Олежик. Значить, я думаю, що через декілька років хтось з вас буде добрим словом споминати, казати спасибо тому мастеру, який збирав цю BMW тут. Просто на кожній різьбі, в кожному місці, де тільки можна, стоїть медна смазочка. Буде воно розкручуватися через 5 і через 8 років просто отлично, нічого не буде прикипати. Так що історія. От єдине, що ми, звісно, ще не зробили, поледачкували, але це таке вже діло. Супорта треба було зняти і відпісочити також їх. Можливо, можна було б і прокрасити, але це вже було б чересчур. Ми їх помиємо, хай буде. Ну, блін, ну ми не робимо цю машину на виставку, так що ми і так тут зробили все тіп-топчик. Все. Вперед повністю нова ходова зібрана. 17 колеса зараз поставимо і все. Сума ремонту виходить, ну, звісно, якщо ще оригінальні поставити сюди тормоза, щоб уже було прям от вообще повний топ, то десь приблизно передок рахуйте, якщо новий, самому робити, якщо, то 1500 євро вас з'їсть легенько. Ну, дивіться, 600 у нас, виходить, всі рычаги, наконечники, тяжкі стабілізатора. Ну да, ми ще втулки стабілізатора не лізли, тому що в нас вони тут в отличному состоянии, це 100%. Потім стойки у нас 300 євро, 280, ну тут тормоза у нас менше. Це виходить у нас 1200, да. Якщо нормальні тормоза ще класти, то 1500 євро, рахуйте, це треба впередок валити. Ну це якщо робити так, як ми. А це все можна економити, можна просто міняти салінблоки у нас, брати той самий лімфердер і реставрувати шарові опори, і все. І також може бути все набагато дешевше. Ну, стоечки тут вже таке діло на любителя. І тормоза тут по-любому треба брати оригінал. І так, далі, що у нас тут пішла за процедура? Значить, труба від бака. Знімаємо задні амортизатори, також міняємо зараз. Вон розкидав Один спеціально обучений чоловік багажник все зробив, вже амортизатори знялись на полу. Зараз новенькі будемо збирати. Ось тут є подушечки, все повністю все новеньке. Подивіться, як ми повимивали захист знизу алюмінієвий, це і все на моєчку возили, просто все з даймером, зі щотками мили. Ну, він був трошки в маслові, скажімо так, уже і пиль, і грязь на нього все прилипало, масло, видно, бігло вже не перший рік. Але, ну, будемо бачити, у нас ще, звісно, є трошечки там різних течій, але подивимося, чи зможемо ми десь до них долазити, боротися з ними, чи не побачимо, чи будемо так їздити. Поки що ситуація в нас складається ось так. Помили все як нове, дивіться. Ну просто отас. Тобто це точно не треба купувати, тому що воно все вимивається. Сюди, правда, по обіжирки чим побільше треба дати, бо масляністих набирається цих, але тим паче все very good. Пішов. Добрий ранок, друзі. Для того, щоб правильний баланс тримати при закручуванні стойки, треба стояти з кофе. Бачите, як тут? Так з самого ранку робиться. Третій день, друзі. Третій день дозбируємо вже в нас стоячи.
Ну ладно, скажи, що ми вчора могли дозбирати, але вже полінувалися.
Ну да, ми ще вчора могли подозбирати, але так. Валера каже, ми полінувалися. Трохи все. У нас, значить, стойка одна зараз стоїть уже, друга зараз стає зараз. Так, а тут, друзі, встановив фонаричок, значить, зараз ми стойку доставимо, значить, приопустили глушак. Трошечки, звісно, можна ще його на нижчий кут поставити, щоб повністю не зніматися, тоді йому нічого не буде. Тут на гофрі він нормально все грає. Ось тут ще в нього є. Ну, подивимося, можливо, ми тут і відкрутимо, поглянемо. Ну, можемо ще приспустити. Знімається, підпирається коробка, знімається опора, відкручується в цих місцях кардан, подвісний подшипник, чуть-чуть спускається, там його не потрібно відкручувати, чуть-чуть він вигином сюди виходить. І тут собі муфту спокійно міняємо і все назад збираємо. Так що муфта зараз буде у нас також поміняна.
Так, що, друзі, значить, історія яка у нас? Під машиною все закінчили, збираємо, зараз колеса накидаємо. На пробну поїздку виїжджаємо, у нас через годину буде. І так, друзі, допоки що зараз оператора нашого немає, я вам розповім одну деталь дуже важливу, без якої, якщо ви робите будь-який ремонт ходової, хочете налаштувати собі BMW правильно, без цієї інформації ви наполовину зробите BMW, ви не зробите її нормально. І так, перше, поїхали що, друзі, значить, запам'ятайте, якщо ви хочете мати ту BMW, яку для вас робить салон, перше, що вам потрібно знати, залиште або знайдіть, купіть собі ранфлет колеса. Це ті колеса, які ставляться на BMW, які можна на пробитому ще велику дистанцію проїхати, в них більша жорсткость і вони краще керуються. У нас був випадок один раз, ми взяли, у мене була G30, це на G31 ми спробували ось таке. Це нова BMW, вона стояла на ранфлетах, я купив новенькі, повністю новенькі літні колеса на ранфлети, думаю, для комфорту, для кращого. Кидаю мішеліни на неї, виїжджаю на автобан. А це навіть не Passat. Це все на швидкості, в керованості ви втратили BMW. Все, можете нафіг її купувати. Не потрібно. Тому запам'ятайте, перше, що вам треба, ви зробили ремонт, ви купили собі BMW, зразу же ви хочете мати класну керованість перед розвалом, як їдете чи в загальному, до розвалу, нема різниці. Купуйте собі ранфлети, спеціальні колеса для BMW, які вам потрібні, на яких буде дійсно та керованість, ви будете відчувати ту гостроту, за яку платять всі BMW-істи, які люблять BMW. Тому запам'ятайте, це перше, що ви маєте зробити. Далі, потім ви, коли їдете на розвал, також є, це то, з чим ми столкнулися і свій опит ми передаємо вам, друзі. Є люди, які проходять по 5 розвалів, роблять, по 8 разів колеса, ходову міняють, щоб добитися певного результату, тому що вони дещо не знають. От, і деякі люди, оту, що я вам зараз ось тут намалюю, коли знають цю інформацію, тоді в них краще виходить і настояще BMW. І так, поїхали, друзі. Зараз наша машина їде на розвал. І ось ці дані, то, що ми зараз вам намалюємо, ми попробуємо дати на BMW, щоб нам розвальщики зробили там її, тому що ми хочемо добитися іменно того, чого подарить нам BMW. І так, друзі, дивіться, значить, ви приїжджаєте на розвал, перше, що потрібно, попросіть розвальщика, по-перше, заправте бак хоча б більше половини, а то ще краще, ну так як ви частіше всього їздите. Якщо ви до повного постійно заправляєте, то відсотків 80-90 Заправте собі бак і попросіть розвальщика, нехай поставить вагу на місце там, де ви їдете, де їде водій, де ви частіше всього їздите. Там 60-70 кг, якісь акумулятори чи ще нормальних розвальщиків навіть є ось це все, вже там вага, яку вони кладуть на сидіння, на місце, де сидить водій, для того, щоб машина пригрузилася і стала в нормальну позицію. Далі. Потім рекомендуємо, це те, що я вам намалюю, більше всього касається X5 BMW п'ятерок, BMW E60 F10. За G-серії я вже вам не скажу, но по F10 мені точно допомагала ця історія, по E60 точно допомагає, E53 X5 я вам точно не скажу, не практикувався, але E70 точно. Ця історія допоможе вам також боротися з тим, в кого, якщо хтось їде на BMW і де трошки колійність є, да, ямок, і починає прям виривати машину в колійності. Оце в BMW є така черта. Це також історія, ось цей розвал вам, друзі, допоможе. І так, значить, поїхали, друзі, що дивимося? Коли ми приїжджаємо передню вісь, я завжди кажу, щоб мені поставили, наприклад, ось йдуть у нас колеса. Уявіть собі. Розвал у нас завжди йде мінусовий. Що ззаді, що спереді. Спереді він чуть-чуть йде більш пряміше колеса, задні в BMW ви ж бачили всі, як часто, коли їдеш ззаді BMW, трошки розвал. Це в нас передня буде вісь, задні в нас ще більше. Іду там приблизно до мінус 1 градуса, навіть більше, буває, доходить там мінус 1 градус, там, я не знаю, там більше, навіть до мінус 2 градусів ставлять ось так колеса. BMW то норма, то піде, а передні там трошечки менше, йде мінус 0 градусів, 30 хвилин. Розвал, передок не регулюється, задок регулюється у BMW. Значить, пішли до сходження. Сходження я прошу завжди, щоб ставили мені, значить, получається плюс 0 градусів і 5 хвилин. Получається, що це таке плюс? Плюс – це коли колеса дивляться всередину, один до одного. В загальному, як роблять розвальщики? В них є там зелена черта, вона може там бути в них від плюс, скажімо так, 0 градусів, там 4 хвилини до плюс 0 градусів, там навіть там 12 хвилин. Виходить тоді, значить, ось ці цифри, це все однаково. Но запам'ятайте, в BMW плюс 0,4 і плюс 0,12 це зовсім, зовсім різну BMW ви можете побачити в керуванні. Тому я ставлю найближче, щоб сумарний разом було не більше 0 градусів 10 хвилин. Тут плюс 0 градусів і тут плюс, щоб не більше 10 хвилин у нас вийшло. Тому, ну, якщо там 12, ще щось, ну от якщо ви зробите приблизно от ось так, ви тоді от відчуєте прям цю гостроту, що нею прям машину як колбасочку можна нарізати. До задка сходження на жопі, да, ми робимо жопа, от вираження. Сходження На задній вісі автомобіля ми приблизно робимо плюс 0 градусів. Дивіться, ікси, X5 навіть виравнюють 0 градусів 0 хвилин роблять. Це буде у вас уже красна зона, коли вам розвальщик буде робити, це буде красна, типа не норма казатися. Но багато хто з людей каже, що тоді перестає виривати автомобіль із колії, коли він їде в колії. Ну, допустим, якщо у вас є колійність, часто ви їдете, то тоді перестає виривати. Я роблю, буває, там плюс 0 градусів, до прикладу, можу давати 3 там, або там 2, або 3 хвилини. Обидва також. Чим поменше. Ось так поставити плюс 0 градусів 3 хвилини. Тут так же само сумарно, чим менше, тим краще. Тому що буває, там в них плюс може показати там 10 хвилин, це також бути плюсом. Це також я колись робив 4 розвали підряд, я їх мучив по різних цих цифрах, і я кожен раз бачив різну машину в себе в руках, друзі. Тому ось так я рекомендую вам зробити ось такий. Спробуйте, якщо у вас все класно з ходовою, ви зробили все чітко, друзі, і зробили ось так, і у вас колеса стоять ранфлети на BMW, ви ось тут отримаєте, я вам пізніше покажу, коли ми зробимо розвал, коли ми вже доробимо нашу машину повністю, вже допиляємо, і коли буде обіщений боком її будемо виставляти, я вам тоді розповім, які враження машина дає від цих налаштувань, коли ви зробите ось це правильно. Тому, друзі, знайте, це деякі люди просто тисячами викидають, щоб оце все перебороти, а я вам подарив сьогодні безкоштовно, тому зробіть, поставте свій лайк, підтримайте якимось коментарем, поділіться цим відео для нас, щоб у нас більше було переглядів цьому відео. Тому, друзі, ось таку інформацію зараз я їду, даю вуха там на розвал на BMW. А далі я вам розкажу, які є враження, які в нас будуть, який результат ми доб'ємося. Поїхали, друзі.
І так, друзі, значить, із негативних емоцій, що є, стільки роботи було проведено. Ну, в принципі, зрозуміло, звісно, там машина вже там буде їхати зараз після розвалу сходження нормально. У нас, по ходу, гупає рейка рульова, тому будемо мати очередну проблему. От бачите, яка тут історія в нас намальовується, будемо потім її виправляти.
Короче, друзі, ця наша BMW як мінімум вже на 250 євро щось недополучить, тому що я, якщо чесно, в шокі був. Я думав, що я 160 євро, 170 тут розвал. Останній раз був, тут приходиш, оце то, що не перепитав, скільки, дивіться. Розвал сходження BMW E60. Тут я, блядь, її лінійкою би виставив би лучше, вашу мать. Та лучше б на резину, Валера каже, їла би. Ну все, зробили розвал, зараз виїжджаю на автобан, попробую, друзі, вітром, як вона буде їхати. Звісно, він то був збитий, нам трохи поставили його нормально, але зараз побачимо.
І так, друзі, значить, проїхав перших декілька кілометрів, ще тільки чертами міста. Зараз виїду на автобан, там буде вже більш докладніше, але зразу вже відчуваю, у мене є чіткий нуль в рульову, хоча рульова рейка коцає, ми попробуємо її, звичайно, підтягнути трохи. Є чіткий руль, чую, що перекачені конкретно колеса, треба буде трошки підспустити, бо чуються всі стики. Але я машину не ловлю в полосі, тобто нема такого, що там десь вітром її вправо, вліво погнало, тобто це є вже приятні враження і перший приємний знак того всього, але ми ще будемо бачити, да, реєчка все рівно зараз прокоцує, простукує, я її відчуваю. Перше, що ми спробуємо її трошки підтягнути. Якщо поможе, то поможе, будемо кататися, якщо не поможе, то будемо ставити реставровану. Ну, звісно, розвал нас з'їв велику суму. Це одну із того, що ми мали би потім докласти ще щось до неї. То, ну, давайте, зараз буде автобан і подивимося. Ну, зараз зразу кажу вам, що ми не відчуємо нормально, я вже подивився, у нас ураганний вітер, і воно мене все рівно буде зараз кидати. Я сильно не відчую, тому що я до цього їхав на своїй Audi, тобто там і на автобані вчора, позавчора вітрами, вон дерева просто ходять сумасшедші. Тому я думаю, що я зараз повноцінно не відчую. Ну, 110 ось вона взагалі напряжно, тобто рулем не треба, це в принципі плюс-мінус то, що я хотів добитися. Я ж кажу, мені ще устаканену погоду таку, знаєте, попробувати в штілеві проїхати, щоб подивитися, тому що любі вітра на будь-який автомобіль будуть впливати. Ну, ось, в принципі, виїхав 140, вітер тут трошки кидає, але ні, в загальному, друзі, типу, є вже таке, на язикові крутиться клас, подобається, все чітко. Як на ті роки, враховуючи, що автомобілю вже 17 років, то все чітко. Зараз я не знаю, там, чи зможу піти, тому що конкретний вітер, там, ну, я не піду зараз більше 200, напевне, бо трошки воно кидає. Хоча ось там 170 вже в нас є. Дороги тримаються, відповідно, ось вже 190. Ну, навіть ураганним вітром, я вам скажу, що ми дороги тримаємося більш-менш. Нема цього ж страшного такого, як було навіть чи до цього, чи в F10 от є проблема, там в них задня F11 в основному, в F10 нема такого. Так, в принципі, враховуючи ураганний вітер, то ми їдемо навіть дуже-дуже непогано.